Війна дуже, дуже, дуже сильно змінилася. Тобто, якщо б я зараз пішов служити, мені б треба було повністю наново починати вчитися, тому що дрони абсолютно змінили війну. То ми свої перші ночі, та не перші, всі ночі на спостережних пунктах, наприклад, там, на які я ходив, просто за деревом стояли. Найкраще з усіх виконали своє бойове завдання на той момент, яке перед нами стояло. І все насправді завдяки фактично одній людині. Мене звати Каспшишак Андрій, я ветеран 103-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України. До повномасштабного вторгнення я навчався на аспірантурі. Для того, щоб піти у військо, я брав академічну відпустку. Я працював фінансовим аудитором. Це такий Big Four називається, тобто це топ-4 найбільших компаній фінансових світу, ну, саме аудиторських фінансових компаній світу. У мене були проекти, де там з японцями я працював, десь з колумбійцями пересікався, там з французами, ну, тобто дуже-дуже багато така регіон. Бо я ріс в такому середовищі, національно-патріотичному середовищі. Загалом я був з дитинства членом такої організації, як «Спадщина», яка виховує молодь в дусі національно-патріотичного такого середовища. І відповідно, для мене це не була якась така новина. І коли вже 24 лютого настало, то для мене вибір був очевидний. Моя дружина, в неї тоді був такий певний переляк. Мені здається, вона не зрозуміла, що відбулося тоді. Вона просто робила все, що я їй казав. Я їй казав, все, ми їдемо зараз сюди, я йду туди, ти сиди тут і так далі. Вона, мабуть, зрозуміла це вже на якийсь певний період, я не знаю, 2 тижні, більше, може навіть. Батькам я не казав. Батькам я сказав вже на якийсь там теж дальший день, і вони мене, звісно, що <laughs> сказали, як це так. До цього там був я як комісований, то, відповідно, я чекав цілий день, чекав, чекав, і потім нам пощастило якось прямо під вечір, я не пригадую, що точно був вечір. Ну, а це тоді була зима, напевно, годинка 6. Нас тоді 10 запустили і зразу там прийняли, сказали все, тобто я вже вночі ночував в військовій частині 24-25 лютого. Перша ніч взагалі була дуже цікава. <laughs> Коли я туди добрався, маршрутки нічого не ходили. Я не знаю, як хлопець якийсь, це було в Дублянах, і хлопець якийсь погодився мене підвезти вночі, десь година 10 вже. Я не знаю, як він не побоявся невідомо кого взяти в машину, щоб підвезти. І там на той момент ще було людей, не знаю, 30-50, можливо, від сили. Зброї ще ніхто не мав, форми ніхто ще не мав. Там зброю кілька буквально чоловік мали свою власну особисту.
Ну і ми так провели ніч, тобто ще тут. Я відчував, що порівняно з багатьма іншими людьми давалося значно легше ці всі навчання через те, що в мене був певний досвід підготовки в спадщині. Це здається, звичайні там вишколи, табори і так далі, але банально на той момент я мав хоча б туристичне взуття, яке, ну, воно величезну перевагу має. Це зручне взуття, яке зручно сидить на нозі, яке не пропускає вологи, яке тепле і так далі. Я мав там фліску, хоч вона там була і червона, я її там ховав під щось темне, але все одно, тобто, під низ я мав якийсь теплий одяг. Тобто я мав багато якихось переваг самозарадності без там таких якихось звичайних людських зручностей. Тобто я міг обходитися, знав, як це можна обійти. Тому з цього боку я точно відчував, що мені значно легше. Найсмішніший момент те, що просто нам, коли перший раз видали там патрони і 4 рожка, більшість оцих людей, які все життя нічого важчого, ніж мишка в руками не піднімали, ми поки зарядили 4 патрони, всі були мозолі. У нас був командир роти, він нас не так багато вчив чогось бойового, але він нас навчив найголовнішого, що треба піхотинцю – копати і слухатись. Ми дуже багато копали, коли ми потрапили на бойові, тому що ми зразу знали, що як робити. Це, ну, дуже допомогло, це показало порівняно з іншими ротами значно краще. Ми фактично на той момент, ну, найкраще з усіх виконали своє бойове завдання на той момент, яке перед нами стояло. Наша конкретна рота була в Григорівці, це між Серебрянкою і між Білогорівкою. Фактично якраз в Серебрянці і Білогорівці найбільше було спроб понтонних переправ. Навпроти нас таких великих, прям великих спроб не було. Було, тобто у нас ДРГ були, в нас були якісь спроби, що вони хотіли, думали, тобто зводити під ніби як техніка якась ніби понтонна під'їжджала, але все-таки, тобто, не було спроби прям, тобто, переправи. У нас був ризик вже в повному бути оточенні, бо вони одночасно навели понтонну переправу, власне, і в сусідньому Серебрянці, і в Білогорівці. І от знову ж таки заслуга цього командира, тобто він казав, ми не тікаємо, при тому, що був там великий ризик, ми займали кругову оборону. Тобто ми стояли і, ну, завдяки цій дисципліні, яка в нас була, яку він побудував, вони дуже хотіли саме в Білогорівці, тобто зробити понтонну переправу, тому що вони би тоді зайшли в тил, вони би відрізали там Лисичанськ, Сєвєродонецьк, і тобто велику частину наших військ вони б оточили повністю. Їм це було дуже важливо. Плюс 9 травня. І загалом протягом там оцих 12 днів, що ми там перебували, скільки там 13, то там, як почалися обстріли, то вони не завершувалися взагалі. Найдовша перерва, тому що я там, зокрема, ще потім вів журнал бойових дій, ну не тільки я, але тобто ми там чергувалися, хлопці, і там найдовша перерва без обстрілів у нас була півгодини. От відколи почався обстріли, то як мінімум там один міномет мусив по нас працювати. Тобто таке враження, що вони навіть не цілилися, ті росіяни. Вони, мабуть, ще і зі снарядами тоді не рахували з початку 22-го року, вони вірили, що вже ось-ось і все. Коли ми були там, ми розмовляли з одним місцевим. Не знаю, чи це правда, чи це така байка, але він розповідав, що навіть німці, типу, у Другій світовій не змогли цю річку форсувати, що чомусь там така, мабуть, географія чи що, але Він, принаймні, нам розповідав, що колись там теж німці кілька разів пробували зводити понтонні переправи, їм не виходило. І він каже, що він ще, будучи дитиною, там танк в річці досі стояв, він по ньому там лазив. Загалом річку важко форсувати. І саме Білогорівка, вона на такій більше височині знаходиться, і там досить добрий огляд. Ну, мабуть, в цьому причина. Причина географії, хороші, десь такі географічні, тому що там окопів в нас, прямо нас на той момент не було як таких. Тобто ми свої перші ночі, та не перші, всі ночі на спостережних пунктах, наприклад, там, на які я ходив, просто за деревом стояли. Ну, вже пізніше ми там так тільки викупили лежачий, умовно, окоп і так далі. Але тобто там якоїсь міцної там системи окопів не було. Інша була проблема теж з окопами. Тут тоді вже наш був контрнаступ, росіяни дуже тікали. І коли наші заходили на ці позиції, там хлопці, я вже на той момент був там в безпілотниках, але хлопці, які там були в піхоті, то вони теж не могли закопатися, тому що це вже був жовтень. І коли ти закопував лопату там на пів, там до коліна максимум, і далі просто вода починала суцільно. І от, ну, на цій території там, між Куп'янськом і Ізюмом, повністю оця вся смуга, там, де наша бригада стояла, то ми нараз там приходили десь літати або ще щось, то бачили, що, наприклад, там з іншої там бригади, 92-ї, яка теж там десь з нами стояла, хлопець, наприклад, для того, щоб не намокнув, в них окоп повністю був в воді, повністю, фактично. І для того, щоб все одно бути якось знаходитись в окопі, то він залазив в трупний мішок і так лежав, плавав собі на воді для того, щоб, ну, ніби зберегти сухість, але щоб і бути в окопі, а не на чомусь рівному. Мені здається, що 103-я бригада в роботі загалом налагодженні системи безпілотників була дуже на такому передньому краї, порівняно з іншими бригадами. У нас були хлопці, до яких я, власне, мене вони долучили, тобто це була їхня більша ініціатива, я лише долучився до неї. Але вони побудували, ну, дуже круту мережу, де хтось один, хто відправився на навчання, навчився добре, він приїхав з кожного батальйону і мав мінімум по два екіпажі. З кожного батальйону приходили хлопці до нас, вони проходили навчання, вони їх вчили на кропиві, вони їх вчили там літати на техніці. Техніку там на той момент тільки Мавіки Аутели, тоді ставали там всіма можливими шляхами, хто там міг сам, хто ні, то в нас виділяли окремо, от у нас було та управління, і воно що могло, то виділяло. Тобто, що міг, той батальйон збирав. І фактично, ну, в червні ми вже повністю всю нашу смугу, де була, тобто, наша бригада, всюди були безпілотники, без винятку. І ми прям детально знали, скільки людей в якій хаті живе. Тобто, от коли там фронт стабілізувався, то ми вже, наприклад, коли вже потім осени почався контрнаступ наш, ми чітко знали, що от ця хата, тут живе там їх там близько там 20 людей. Ми просто раніше намагалися артилерію вразити, але там настільки був міцний бетон, що, ну, не пробивався. Але ми вже знали, що вони там, тобто ми фактично хлопці могли просто гранатами закидати, тому що це було таке підвальне приміщення.
Ну, і вже, тобто, якось було значно, значно легше. Ну, значно цікавіше стало вже після того, як з Мавіків ми перейшли на більші якісь пташки. Бо, власне, починалося з Мавіків Аутелів. Пізніше у нас почали з'являтися там Мара, Валькірія, були Матріси там 30-ті, 300-ті. І це давало можливість вже залітати там не на 3 кілометри, там не на 5 кілометрів, як Мавік, наприклад, а і на 20, і на 30 кілометрів. Знаходило досить багато. Єдине, що от з таких мінусів, умовно кажучи, що коли це були розвідувальні дрони, ми не могли коригувати на той момент. На той момент, тобто, ти просто казав, що ось тут там умовно є штаб, ось тут там зберігається. Ми могли знаходити там штаби, наприклад, тому що ми знаходили, де там багато. Ми знаходили часто дуже склади якісь боєприпасів. Ми дуже часто знаходили якісь прямо колонами росіяни їздили. Ми дуже часто знаходили їхні вантажі. А було і всякі цікаво, що вкиди, наприклад, від росіян, тобто нам коли з нами зв'язався якийсь там, каже, полковник, я тут, в мене є інформатор, каже, в селі такому-такому, зараз приїхала колона російських градів, каже, от звідси по звідси, сидять там, мені доповідає моя людина, п'ють, співають, бухають, каже, відпрацюйте, хлопці. Ось, ну ми ще тоді подумали, що прям колоною надто близько, там 5 кілометрів чи 7 там було тоді до фронту, ну, мабуть, це якось вони би так не під'їхали на відкритій місцевості, в селі між хатами. Тобто він показує прям всю вулицю, каже, от дивіться, тут є 7 хат, от вони в всіх хатах, всіх, каже. А ми йому просто тоді кажемо, добре, там через якийсь час відпрацювали. Каже, кажіть, що там? Він каже, хлопці, все знищило, ви що, добийте, докиньте. Ми кажемо, докинули, тобто, а насправді ну, нічого не відбувалося. Але так, було, тобто вони намагалися все одно, не знаю, чи це просто, що ви снаряди використати, чи це, можливо, якась провокація була по мирному населенню, ну, не знаю, тобто, але казав, що ми там їх розбили, капець. Ми завжди звикли та, що артилерія боги війни. Я не знаю, як там буде в майбутньому, але все йде до того, що артилерія стає як чисто допоміжний десь засіб, а дрони фактично стають богами війни і все змінюють. Піхотинець сьогодні взагалі відносно, я не знаю, як це сказати, мало, можливо, вирішує. З одного боку, це найважливіша і найважча функція, тому що там, де є піхотинець, там і наша земля. Але от моя ефективність як піхотинця, <laughs> ну, типу, я особисто, поки я був піхотинцем, я не вбив там жодного росіянина. Тому що, ну, типу, все, що я робив, це просто ловив по собі ворожі міни в основному там. А ось, власне, коли ти вже в безпілотниках служиш, там вже зовсім інша ситуація. Ти вже прям можеш собі записувати і знаєте, там риска-риска закреслив, риска-риска закреслив, тому що, ну, там вже ефективність зовсім інша. Для мене повернення до цивільного життя взагалі не було проблемою.
Я на другий день після того, як я був вдома, я вже написав, ну, раніше написав на роботі, я кажу, я хочу ходити наступного дня на роботу. Вони такі, та ні, то почекай хоча б там на 2 тижні візьми собі відпустку. По-перше, були люди, які мене дуже чекали. Це, знову ж таки, та сама дружина, це батьки, це друзі. Відповідно, всі ці люди були небайдужі до війни. Ще коли ми були в Григорівці, коли ти ловив оті всі міни на якийсь там енний день в окопі, ти вже сидиш, ти вже там поруч вибухає, ти вже там не дуже звертаєш, бо ти вже так звик, тебе там та легенько можливо там землею присипляти. І ти тоді собі думаєш, що станеться, якщо я зараз загину. Тому що, в принципі, життя солдата – це дуже часто випадковість, те, як він там загине чи виживе, таких історій дуже багато, де там поруч вибухало або проходило, зачепило, але все було добре. І навпаки, дуже часто здавалося, що в ситуаціях, коли якась безглузда куля, тобто одна єдина могла зачепити і хтось міг загинути. Ось, я собі сидів і думав, що станеться, <laughs> якщо я, тобто, зараз загину, якщо там міна попаде до мене в окоп. Я собі думав, чи жив я то життя, яке я хотів. І попри те, що я там дуже люблю десь свою компанію і так далі, я розумію, що це, мабуть, не зовсім те, чим я хотів займатися. Бо, власне, я мріяв писати. А тут ти вертаєшся, ти вже і так 1,5 роки не був на роботі, ти вже фактично, ну, звільнений. І в тебе є можливість наново почати своє життя, але нарешті немає оцієї мами з татом, яка тобі там наказує, ти вже нарешті достатньо там свідомий, щоб маєш певний якийсь життєвий досвід, щоб зробити свій вибір сам. Ну, спершу я почавши військо, почав писати свою книгу, я її дописав, ми створили з дружиною видавництво, ми її видали. Все дійшло до того моменту, цього року от ми 5 книг плануємо, і я зрозумів, що воно забирає дуже багато часу. І попри там все-таки любов до моїх колег, ми таки вирішили, що я звільняюся, щоб повністю займатися видавництвом. Побув я безробітним 1,5 місяці. Я навіть не встиг насолодитися цим, можна сказати, часом, хоча закрив дуже багато таких питань, яких бракувало десь часу, але 1,5 місяці, і мені товариш скидає, каже, дивись, в УКУ шукають керівника офісу ветеранів, ти маєш податися. Там такі вимоги, що більшість ветеранів не підійдуть, бо там треба було і англійську знати, ну, тобто там були певні такі якісь там вимоги, і він каже, ти мусиш податися. Я вівторок, то це був травень, але умовно, там вівторок, початок тижня я подав резюме, в четвер мене запросили на співбесіду, в п'ятницю мені вранці сказали, ми вас беремо. В понеділок я вийшов на роботу. Що власне найдужче мене вразило, це те, що вони розробили свій внутрішній курс для студентів і працівників про те, як себе там поводити з ветеранами, про те, який шлях проходять ветерани. Цей курс називається там «Ветеран у спільноті». І, ну, тобто він пояснює, з якими там викликами стикається ветеран, яких питань йому не варто задавати, умовно, на співбесіді там, чи просто навіть в звичайній розмові. Тобто там якісь такі навіть елементарні речі, якщо не варто питати, скільки там ти вбив, чи ще щось таке на співбесіді.
І, власне, тобто ми домовилися, що тобто цей курс запустили, ніби відтестували, його прийшла певна кількість людей, отримали певні відгуки, і зараз ми вже, тобто, домовилися, що з нового навчального року, тобто з серпень-вересень, цей курс стане обов'язковим для всіх нових працівників і нових студентів, які будуть доєднуватися до УКУ. Ну, я запропонував, ми зараз працюємо над розширенням цього курсу, щоб ще додати про родини тих, в кого хтось загинув, в кого хтось зниклий безвісти. Я маю дуже багато планів на цю всю тематику, на дуже різні. Я, зокрема, хочу, наприклад, в УКУ зробити, щоб бізнеси розповідали, там зустрічі з бізнесами ветеранськими були, щоб студенти могли приходити і послухати їхні історії. Ми хочемо запустити з бібліотекою УКУ, наприклад, з письменниками військовими. Там окремо ми розмовляли вже, щоб зробити там стелаж в одному місці за літературою, яку написали військові, наприклад. Загалом якісь інші речі. Ми, крім того, хочемо створити, я ще не знаю, як це буде виглядати, але є ідея, такий певний хаб, де якщо є ветеран, який займається якоюсь соціальною активністю, якісь має там соціальні проекти, наприклад, у нас є, що студенти УКУ, вони повинні в рік відпрацювати певну кількість ніби годин на волонтерських проектах, якщо вони є на стипендії. Ну і це чудово, якщо прийде волонтер зі своїм якимось, насправді, соціальним проектом, він зможе там, от, власне, це пряма робота з тими студентами, і вони разом можуть зробити справді якийсь крутий проект.